Сьогодні дивимося ситуацію в гарячих точках України. І так, Харків. Чи будуть обстріли Харкова та Харківської області до кінця серпня дві тисячі двадцять другого року? Чи буде продовжуватися обстріл Харкова та Харківської області до кінця серпня дві тисячі двадцять другого року? На жаль, на дні колоди вісім мечів. Це означає, що, можливо, вас хочуть навіть окупувати. І така ситуація не дуже приємна з Харковом. По сонцю це можуть бути пожежі, вогонь, активні обстріли. Людям все ж прийдеться ховатися в бомбосховищах і дуже емоційно напружені ще дні продовжуються, на жаль. Все-таки Харків не виключається бажання орків вас окупувати, завоювати і взяти під свій контроль. На жаль, на жаль, будемо сподіватись на краще. Підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!